Воля к победе.
Мы приехали за медалями. Yeah.
Приїхали, зіграли та перемогли. Чернівецькі баскетболісти цього року стали кращими у стріті. Свою команду назвали символічно. Че не лише Чернівці, а й чемпіони. Втім, кажуть хлопці, перемога далася важко. Спека заважала грати на повну. До того ж, суперники не поступалися у вправності.
Мне кажется, вот эти местные ребята, что мы в группе выиграли у них и потом еще в, э, в полуфинале. Финал тоже был хороший. И вообще у нас в подгруппе все были игры очко в очко, ну так получилось, что трудно было. Но местные ребята вот эти.
До слова, хмельничани стали бронзовими призерами чемпіонату. Срібна медаль поїхала до Вінниці. Також у рамках турніру визначили кращого гравця у конкурсі триочкових кидків. І знову перемога у чернівців.
Баскетбол — это самое лучшее, что может быть. С самого детства, я не знаю. Ну, нету каких-то причин. Это просто там в середине все.
Такої ж думки і інші учасники. Загалом більше двох десятків команд. Щоправда, більшість з них – це представники сусідніх областей.
Більшість команд – це команди міста Хмельницького, команди з Вінниці, Чернівців, Тернополя. Можна сказати, що більшість Західної України. Хотілося б, звичайно, більше команд, завжди хочеться йти до кращого, до, до більшої кількості цих команд, але маємо те, що маємо.
А маємо позитивні зміни. Якщо минулого року це був звичайний турнір, то цьогоріч зі статусом чемпіонат України. Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».